Друзі, всім хай, з вами BiGGudi. І сьогоднішнє відео я хотів би присвятити грі, яку я дуже чекав і дуже з великим захватом грав в неї на релізі. Але, друзі, перед початком відео я би дуже хотів вас попросити, якщо вам подобається мій контент, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Це дуже допомагає, ну і я майже щодня стрімлю на твічі. Тож буду дуже радий бачити вас в своєму чаті. Друзі, також хотів би нагадати, що в нас є MMORPG спільнота і не тільки, це бігудільня. В цьому Діскорді дуже багато людей, котрі спілкуються про різноманітні MMORPG проекти, про різноманітні майбутні ММОшки і не тільки. Тому якщо шукаєте собі групу, де ви можете побути разом з однодумцями, знайти собі паті, гільдії і так далі, то залітайте до нас, це дуже круто, що ми можемо бути тут всі разом. Давайте для початку я трошки розповім про гру для тих, хто в неї зовсім не грав. Це New World. New World – це ММО з бойовою системою в стилі Souls, відкритим світом, пісочницею та великим акцентом на крафт та збирання ресурсів. Класи тут прив'язані не до персонажа, а до самої зброї. Обираєш дві зброї, які вам подобаються, і вперед. Є PvP-інстанції з підземеллями та рейдами, є PvP у відкритому світі, але з деякими нюансами. На жаль, на релізі гра мала купу багів та розчарувань, але в 25-му році відчуття від неї вже, напевно, зовсім інші. Вона стала відчутно якіснішою. Проте одна проблема залишилася – це, напевно, все ж таки ендгейм. Багато хто вважає його доволі одноманітним, саме тому всі чекають на 10-й сезон і нове доповнення восени, яке має оживити фінальну стадію гри. До речі, статистика говорить сама за себе. У липні онлайн виріс на 13%, а у серпні аж на 40%. І це після того, як минулого року гра ледве трималась на 5000 одночасних гравців. Я вирішив згадати, як грається в цю гру, та зайшов перевірити це. Тож давайте по порядку. Геймплей. Відчуття від гри справді доволі приємні. Рухи, анімації, неймовірний звук, все плавне і дуже атмосферне. Світ не виглядає дуже величезним, але й не здається маленьким. Квести стандартні, та й баланс складності зроблений добре, що є непоганим показником. Бойова система – це головна фішка гри. Вона перша спробувала принести у ММО бойовку в стилі Souls, і вийшло доволі вдало. Простий вхідний поріг – це велика різниця між новачком і досвідченим гравцем. Це правда рідкість. Системи крафт і життєві навички – це топ, це те, що справді робить гру живою. Система зброї теж цікава, бо дає простір для експериментів та білдів. Але от перехід до ендгейму залишає багато питань. Якби не підказки від глядачів, коли я пробував грати в цю гру, я б губився і доволі складно розбирався в проблемах, з якими я стикався. Тому тут, я вважаю, є ще над чим попрацювати. Переходимо далі, це інтерфейс. Тут вже, як на мене, трошечки гірше. Видно, що гру робили з прицілом на консоль. Дійсно, на ПК інтерфейс іноді відчувається якимось незграбним. Наприклад, хочеться мати міні-карту чи швидший спосіб розподілу статів, але цього тут, на жаль, немає. Що стосується контенту, сюжетні квести і прокачування виконані непогано, але я б не сказав, що це прям вау. Швидко робимо квести, отримуємо level, і, на жаль, ваш рівень — це не контент, котрий ви отримуєте за довгий проміжок часу, а напевно можна назвати його інтро перед самою грою. Це просто початок і навчання. Деякі підземелля доволі цікаві, проте більшість стандартні і проходяться доволі легко. Також є над чим, напевно, працювати і надалі. Наступне — це в нас оптимізація. Для новачка все, напевно, nice. Проблеми починаються ближче, як я вже казав, до ендгейму. Але перші години такі, знаєте, гладенькі, легкі, цікаві, прикольні, захоплюючі. Це мені дуже чіпляло на початку гри. І, напевно, найголовніше, що я хотів сказати. Незважаючи на всі ці проблеми, 13 жовтня стартує новий сезон Nighthaven, і він реально обіцяє бути прикольним, судячи з опису. Що нам обіцяють показати? Новий level cap, тепер він буде 70 рівень. Gear score також зростає, а PvP підтягується, напевно, до нових рамок. Перки. У спорядженні з'являються слоти для спеціальних модифікаторів. Тепер можна ще глибше налаштовувати свій білд, і він, maybe, може стане якийсь більш варіативний. Додаткові сет-бонуси. Якщо зібрати кілька речей з одного набору, відкриваються додаткові ефекти. Це зробить екіпіровку ще більш різноманітною. В статті вони показали, що там варіантів може бути дуже-дуже-дуже багато. Нова зона Nighthaven – це готичний регіон з атмосферою вампірів та перевертнів. Тут же буде і новий рейд Isle of Night. Покращення речей: будь-який предмет від 700 gear score можна прокачати далі. Система стане простішою і зрозумілішою. Усе це виглядає як найбільший апдейт за останні декілька років. І, чесно кажучи, саме такі оновлення і можуть повернути старих гравців. Це ми вже побачимо тоді, коли воно вийде. До речі, хотів сказати, що я планую грати на сервері Ніса, якщо не буде нових серверів на новому сезоні, але, судячи всього, на цьому сервері буде неймовірна концентрація гравців, бо навіть зараз створити персонажа дуже важко і присутні черги. Майте це на увазі. Хотів би висказати свій висновок. Це в середньому New World гра непогана, але я би сказав, що доволі посередня. Це не ідеальна ММО, але вона здивувала мене в непоганому своєму вигляді, особливо геймплей та бойовка. Бойовка, я вважаю, просто заслужує лайку. Якщо ви шукаєте гру з акцентом на крафт і всякі PvP бої, це дуже гарний варіант. Якщо ж для вас головне ендгейм чи естетика персонажів, то, можливо, New World не найкращий варіант. Тож, друзі, тепер я б хотів би почути вашу думку, чи грали ви в New World і чи плануєте ви стартувати на новому сезоні. І, будь ласка, напишіть, що думаєте про це відео. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі. Дякую, друзі, всім. Па-па!